Обласний чемпіонат зі спортивної гімнастики відбувся в Івано-Франківську. Турнір зібрав понад сотню юних шанувальників цього виду спорту. Це вихованці Коломийської та Івано-Франківської дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Чимало учасників чемпіонату прагнуть в майбутньому стати майстрами спорту та брати участь у світових спортивних турнірах. Відтак складні гімнастичні вправи їм не завада.
Важко було коня, <clears throat> е, накладки і вільні вправи. А стрибок і, і цей. Стрибок і брусья то легко.
У дирекції місцевої спортшколи Олімпійського резерву кажуть, загалом в області спортивна гімнастика не надто популярна. І навіть попри це прикарпатські спортсмени демонструють гідні результати на всеукраїнських турнірах.
Відбувалися змагання в Кіровограді, чемпіонат області зі спортивної гімнастики серед спеціалізованих дитячо-юнацьких шкіл. І наша команда дівчат зайняла третє почесне місце, тобто привезли бронзові нагороди.
На переконання фахівців, спортивна гімнастика – це одна з найкорисніших для здоров'я дисциплін. Вона змушує працювати практично всі групи м'язів. Це позитивним чином впливає на фізичну форму людини.
Кількість тих вправ, які виконують спортсмени-гімнасти під час тренувального процесу, сягає понад сотні різноманітних. Відповідно, розвивається кожна група м'язів, навіть внутрішні м'язи, які візуально не видно, так би мовити, очами. Тому спортивна гімнастика в цьому плані є унікальним видом спорту.
Переможці обласної першості зі спортивної гімнастики захищатимуть спортивні прапори Прикарпаття на всеукраїнських змаганнях «Олімпійські надії». Вони відбудуться в Івано-Франківську у квітні наступного року. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.